Сьогодні ми з вами у рамках тижня математики проведемо таку гру, командну гру «Математичний морський бій». Правила гри морського бою ви знаєте. Це зображений квадрат десять на десять, так як у морському бою тут розміщені десять кораблів. Якщо ви попадаєте у один із кораблів, у вас запитання оцінюється у три бали. Якщо ви промахуєтеся, не попадаєте в корабель, запитання вам буде оцінюватися у один бал. Якщо ви вбиваєте цей корабель, ну, попадаєте чи раните, ви, так як і в правилах морського бою, ви продовжуєте стріляти далі до того моменту, поки ви не помилитеся. Якщо ви попали на корабель, але не відповіли, відповідає команда суперник, але їхнє питання вже буде оцінюватися в один бал, так як попадали не вони. Розіграємо зараз жеребок, хто буде перший відповідати, хто буде перший стріляти. Для цього підкинемо монету. Будь ласка, представники по, по одному від команди, будь ласка, підійдіть до мене. Так, кидаємо жеребок і хто?
Орел і решка.
Орел і решка. Решка, команда дівчат, починає першою. Софія, ти будеш мені допомагати. Будь ласка, дівчатка, вибираєте собі
Е, Колосок.
відповідь є. Колосок, колона, тризна.
Колона.
Правильно, три бали дівчатка заробили. Дівчатка стріляють далі, тому що ви збили. Щоб видно було.
П'ять Б.
п'ять Б. п'ять Б. Ранили. Питання на три бали звучить таким чином. п'ять Б. Вам також сьогодні легкі запитання получаються. На дошці побудований малюночок такий. Ніби все гаразд. Місяць на небі, зірочки. Знайдіть, де помилка, що на цьому малюнку не так. Що на цьому малюнку не так?
Міс, е, міс, е, зірка не може закривати місяць, тому що місяць е, він, ну, повний. І коли да,
І він має має бути круглий вже.
Круглий місяць круглий, а між землею і місяцем зірок немає, тому як не крутіть, зірка між ріжками місяця бути не може.
круглий місяць.
Зараховуємо цей бал. Трошки відповідь була нечітка, але відповіли. Став, Софія, три бали і відкрий дошку нам назад. Дівчатка продовжують стріляти акуратно, щоб дощечка. Тягни, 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 тягни. Дівчатка продовжують стріляти.
шість Б.
шість Б мимо. шість Б. Питання на один бал. Виконати обчислення. Записуємо. чотири. Помножити на чотири. Додати чотири. Помножити на чотири. Додати чотири. чотири на чотири, додати чотири на чотири, додати чотири. Відняти чотири помножити на чотири. Так, півхвилини на обчислення. Відповідь
двадцять, двадцять.
двадцять. Відповідь правильна. Даємо дівчаткам один бал і стріляють хлопці.
чотири Б.
чотири Б мимо. Питання на чотири Б звучить так. Розшифрувати. Яке число, по якому принципу побудовані слова і яке число потрібно записати замість знака запитання? Відповідь є. Слухаю.
сім тисяч п'ятсот двадцять шість.
Чому?
Тому що все рис навпаки написано, і число має бути навпаки написано.
Правильно, хлопці відповіли. Один бал. Дівчатка стріляють.
п'ять В. п'ять В.
П'ять.
В.
Ранили. п'ять В. Твердження, що потребує доведення.
Аксіома.
Твердження, що потребує доведення.
Теорема.
Ну, ви помилилися перший раз.
Теорема наша відповідь.
Теорема, відповідь хлопців. Значить, я вважаю, що тут бал не заробив ніхто, тому що дівчатка самі себе поправили, але вони вже після того, як була відповідь дана. Стріляйте, хлопці.
п'ять Г.
п'ять Г мимо на один бал. п'ять Г – це призовий. Призова клітинка. Ви отримаєте один бал без запитання. Дівчатка стріляють.
п'ять А.
п'ять А вбили. Питання на п'ять А. Що це за кут, вершина якого лежить у центрі кола? Кут, вершина якого лежить у центрі кола.
Центральний.
Центральний, правильно. Продовжуєте стріляти. Розміняти п'ятдесят гривень так, щоб було дев'ять купюр. Розміняти п'ятдесят гривень так, щоб було дев'ять купюр. Є у вас відповідь.
чотири десятки і п'ять двійок.
Чотири десятки – це сорок, п'ять двійок ще десять, п'ятдесят гривень. Правильно. Один бал, дівчатка.
Хлопці стріляють.
два Б.
два Б. Хлопці вбили одиничку. Питання на три бали. Питання звучить таким чином. Записуйте умову. Третина п'ятої частини числа менша від його третьої частини на шістдесят. Третина п'ятої частини числа менша від його третьої частини на шістдесят. Що це за число? Так, є відповіді, хлопці.
двісті п'ятнадцять.
двісті двадцять п'ять.
То яке, яку приймати відповідь?
двісті двадцять п'ять.
двісті двадцять п'ять. Відповідь правильна, двісті двадцять п'ять. Ілля, яким ти там чином рахував, що в тебе двісті п'ятнадцять? Дівчата, питання різні, не спорте. Так, так, хлопцям ставити три бали, і хлопці продовжують стріляти.
дев'ять Г.
дев'ять Г мимо. Питання дев'ять Г на один бал звучить так. У будинку шість поверхів. У скільки разів сходи на шостий поверх довші, ніж сходи на третій поверх? У будинку шість поверхів. У скільки разів сходи на шостий поверх довші за сходи на другий поверх? Пробачте, на третій поверх, не так сказала. На третій поверх. Що це два?
Дві цілих п'ять десятих.
У дві цілих п'ять десятих рази. Правильно. Один бал хлопцям. Дівчатка стріляють.
два Е.
два Е. Ранили. два Е. У деякому місці кожен, матема... кожен десятий математик є музикантом, а кожен одинадцятий музикант є математиком. Кого у місті більше – математиків чи музикантів? Кожен десятий математик є музикантом, а кожен одинадцятий музикант є математиком. Кого у місті більше – математиків чи музикантів?
Музика.
Це вже, це вже відповідь. Так, правильно. Більше у місті музикантів, ніж математиків. Дівчатка продовжують далі стріляти.
Є два. Є два.
Мимо. Запитання на один бал. Назвати п'ять днів підряд, не називаючи чисел і не називаючи назв днів. Є відповідь?
Позавчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра.
Завтра і післязавтра. Один бал дівчаткам, стріляють хлопці.
Три Е.
Три Е. Мимо. Питання на один бал. Вітя і Толя їхали електричкою в село.
Вітя сів у шостий вагон від голови поїзда. Толя сів у шостий вагон від хвоста поїзда. Скільки у поїзді вагонів?
Одинадцять.
Одинадцять вагонів. Правильно, один бал і стріляє дівчатка.
Два Д.
два Д. Так, запитання, ра, вибачте, вбили. Запитання на три бали. два Д. Запитання звучить так. У пастуха, який вів сімдесят биків, запитали, яку частину череди ти ведеш? Він відповів, я веду дві третини від третини худоби. Скільки биків у череді? Є відповідь?
Так, триста п'ятнадцять.
Слухай. Так, у череді триста п'ятнадцять биків. Дівчаткам три бали, і вони продовжують стріляти. Вісім є. Вісім є. Ранили. Вам сьогодні везе. Вісім є. Знайти об'єм кристалу. Кристал я зараз вам на дошці зображу. Є отакий кристал у вигляді трикутної призми. Висота вісім сантиметрів, розміри три, чотири та сім сантиметрів. Пригадайте матеріал шостого класу і знайти об'єм такого кристалика. Хвилинка часу на обдумування. Можна відповідати.
Такого не може бути, тому таких розмірів не може бути, тому що е, основа трикутника буде сім сантиметрів, а дві інші сторони просто накладуються на нього.
В сумі дають сім.
Також сім.
Не виконується яка умова?
Е, побудова такого трикутника.
Умови трикутника. Так, сума двох сторін має бути більша за третю сторону. Тоді лише трикутник існує. Такого трикутника немає, такий кристал просто не існує. Відповідно, об'єм його ми знайти не можемо. Правильно. Чия черга стріляти? Ваша, так? Стріляйте, продовжуйте стріляти.
Є дев'ять.
Дев'ять є. Мимо. Запитання на один бал. А запитання вам буде таке. Так, хлопчик про себе написав. Хлопчик про себе написав. Пальців у мене двадцять п'ять на одній руці, стільки ж на другій, а на нога, на ногах десять. Що це за такий хлопчик? Чому у нього так багато пальців? Що в цьому реченні треба виправити?
А.
Е, Після е, двадцять треба поставити дві крапки. І двадцять дві крапки.
Після двадцять треба поставити якийсь розділовий знак. В даному випадку дві крапки.
Дві крапки.
Як тоді буде речення звучати?
Пальців у мене двадцять, п'ять на одній руці, стільки ж на другій, а на ногах десять.
Правильно, тут у нам вже хтось підправив десять. Підтер. Пальців у мене двадцять. п'ять на одній руці, стільки ж на другій, на ногах десять. Правильно, тоді стала нормальною людина. Даний хлопчик став нормальним. Що, яка роль коми? Яка роль велика коми? Добренько, дівчатка промахнулися, хлопці стріляють.
Вісім Е. Вісім Е.
вісім Е. Так, потопили ви цього кораблика. вісім Е. Питання на три бали звучить так. Як називається частина січної, розміщена всередині кола? Частина січної розміщена всередині кола.
Хорда. Хорда.
Хорда, правильно, три бали хлопцям, і хлопці продовжують стріляти далі.
Два З.
два З. Мимо. Запитання на один бал звучить так. А цей сектор призовий, ви маєте один бал без запитання. Плюс один хлопцям і стріляють дівчатка.
З п'ять.
З п'ять. Мимо. Запитання на один бал. Що, відгадати загадку. Що саме по собі темне, але зроблене за допомогою світла?
Тінь. Тінь.
Тінь. Правильно, дівчаткам один бал, стріляють хлопці.
шість Ж.
шість Ж. Хлопці ранили. Запитання на три бали звучить так. шість Ж. Скільки розрізів треба зробити, щоб мотузку довжиною один метр розрізати на частинки по двадцять сантиметрів? Скільки розмірів потрібно зробити, щоб мотузку довжиною один метр розрізати?
чотири.
Чотири розрізи. Частинок буде? П'ять частинок. Правильно, три бали, і хлопці продовжують стріляти далі.
три, п'ять Ж.
п'ять Ж. Мимо. Запитання на один бал. Коли доба коротша, взимку чи влітку?
Одинаково.
Чому?
Доба двадцять чотири години.
Доба двадцять чотири години. Це було запитання жарт, хлопцям один бал. І стріляє дівчатка.
За шість.
З шість.
Ранили. Запитання звучить так. Осел, козел і кінь одержали від господаря ласощі – моркву, буряк та капусту. Що отримав кожний, якщо осел вибрав для себе не буряк і не капусту, а козел теж обрав не капусту? Є відповідь? Слухаю.
Осел моркву, козел буряк, кінь капусту.
Правильно, три бали дівчаткам, і дівчатка продовжують стріляти. Шість є. Мимо. Шість є. Питання звучить так. Секундочку.
Капітан України.
Заспівати пісню, яка містить в своїй назві число або про число йдеться в цій пісні. Заспівати пісню, що містить в своїй назві число або про число. Число зустрічається. Ну, слова скажіть, якщо соромитеся.
Ну я заспіваю легко.
Калина чорнява, я дівчина в саду, ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я
Треба оцінити.
Дякую, гарно співаєш, не соромся. Один бал і хлопці продовжують.
Е, шість е.
Шість І. Втопили кораблик. Запитання на шість І. Записуємо, тому що це серйозна задача. Коли батькові було тридцять один рік, мені було вісім. А зараз батько вдвічі старший за мене. Скільки мені років? Коли батькові було тридцять один, мені було вісім. А зараз батько вдвічі старший за мене. Скільки років мені зараз?
Батько було сорок шість, так, ну, хлопцю було двадцять три.
Не було, зараз є.
Ну, зараз.
Зараз я автору задачі двадцять три роки. Правильно, хлопцям три бали. І хлопці продовжують стріляти далі.
вісім Б.
вісім Б мимо. Запитання на один бал. вісім Б. Запитання звучить так. У хлопчика стільки ж братів, скільки і сестер. А у його сестри братів вдвічі менше, ніж сестер. Пробачте, вдвічі менше сестер, ніж братів. Скільки братів і скільки сестер в сім'ї? У хлопчика стільки ж братів, як і сестер, а у його сестри сестер вдвічі менше, як братів. Скільки дітей в сім'ї?
А, ну да, я говорила.
Чотири хлопчики, три дівчинки.
Чотири хлопчики і три дівчинки. Правильно. Три, один бал хлопцям і дівчатка стріляйте.
десять В.
десять В. Ранили. Запитання десять В на три бали.
Яке найбільше число місяців у році може мати п'ять п'ятниць? Яке найбільше число місяців у році може мати п'ять п'ятниць? Уже в нас всі кораблі виловлені, залишається ще один у вільному плаванні маленький кораблик одиничка. Дівчатка, ваша черга, і закінчуємо гру.
Три Ж. Три Ж.
три Ж. Так, три Ж ви. Хто полює останній кораблик? Запитання на три Ж, на три бали також звучить таким чином. Продовжити, закінчити речення. Якщо катет вдвічі менший за гіпотенузу, то протилежний йому кут
тридцять градусів.
дорівнює тридцять градусів. Так, дівчаткам три бали. І Софія зараз прибере дощик, бо він нам не, не показує всю картину. Ми зараз підрахуємо, хто у нас переможець. Хто у нас переможець? Зараз Софія продемонструє знання з арифметики.
тридцять.
тридцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Правильно порахувала, я перевіряю.
Один, два, три, чотири.
шістнадцять.
Дев'ятнадцять.
дванадцять. Один, два.
Ну, дванадцять і сім.
Дев'ятнадцять.
Що? дванадцять і сім, дев'ятнадцять. Значить, у цій грі перемогли дівчатка, але перемогли вони з розгромним рахунком. Хлопці, а ви перемогли у фізичній силі. Я вас всіх вітаю.